Вітаю на каналі! Сьогодні готуємо справжню насолоду – смачний та соковитий пиріг із тонкого тіста філо, щедрої вишневої начинки та ароматного маку. Це ідеальний десерт до чаю, який не залишить байдужим нікого. Беремо тісто філо, складаємо гармошкою, можна кожен лист змастити розтопленим вершковим маслом або рослинною олією. Я цього разу цей етап пропускаю, далі розповім чому. Викладаємо у форму. Не бійтеся креативу, приготування їжі – це творчість. Буду дуже вдячна вам за лайк під цим відео і за підписку на мій канал, якщо ви ще не підписані. І вийшла в нас гарна квітка. Переходимо до начинки. Беремо мак і вкладаємо його хаотичним способом. В мене вже була готова начинка, а покроковий рецепт можна подивитися на моєму каналі, долучу його в описі під відео. З начинкою можна спокійно експериментувати і навіть робити цей пиріг солоним. Ви творці на своїй кухні. Після маку беремо вишню, в мене вона заморожена. Додаємо цукор, і так як я забула її завчасно розморозити і зайву рідину злити через друшлаг, я не промазала тісто маслом, тому що вишні дадуть дуже багато рідини і тісто не буде сухим. І так само розміщуємо вишню між ребер нашого тіста. Переходимо до заливки. Беремо одне яйце, перемішуємо його з цукром та додаємо молоко або по-багатому вершків. Знову перемішати і залити цією сумішю наш пиріг. І ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. І ось він, щойно з духовки, соковитий та ароматний пиріг готовий. Дайте йому трохи охолонути, нарізаємо і насолоджуємося. Велика подяка за те, що дивилися це відео до кінця. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам ідея з тістом філо і чи спробуєте ви цей пиріг. Мені буде дуже приємно прочитати ваші відгуки. А щоб не пропустити мої наступні кулінарні експерименти, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Бажаю вам смачного дня і до зустрічі!